Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Вітаємо вас на каналі. Якому каналі? Забувся?
Про життя у Польщі.
Ага, там трік мав бути, трюк мав бути. Добре. <laughs> Я думаю, що це таке? Дитина на секундку завагалася, забула, як канал називається чи що. Мені здається, що Ілюшу серед ночі розбуди, спитайся, на якому каналі, то він тобі скаже. <laughs> Друзі, вилізаємо ми трошки з нашої знірки, з нашого дому. Як я вам казала в попередньому відео, було трошки що притомилися. І зробили паузу. Зробили таку паузу, що тільки сьогодні вилізли о
Mamusiu, chodź, co to są za mury?
15 з ліжка. І йдемо зараз по дорозі в магазин, зараз вам розповім. І от такому темпі йдемо.
Co to jest?
Що це є, синку, як ти думаєш?
No, taki великий.
Ну, такі великі. Тут комарів великих багато на дорозі, і ми так ідемо. Ідемо, побачили жучка. Мамусю, дивися, що це є. І Ілюша питається, що це є.
O, i tu znowu to samo.
Ідемо, побачили слимачка такого чорного. Мамусю, а що це є? А як це є? А чого так помаленько? А чого цього є рожки, а в того немає? І так ми вже йдемо. Ну, довго ми вже йдемо. Дорога, яка в нас займає набагато швидше часу, і затягнулася. А ще я така йду, кажу, що хочу вам відео записати. Кажу, що давно з вами не розмовляла і загалом скучилася. Я вам кажу, що це от моя внутрішня потреба, так просто трошечки записати, порозмовляти з вами. Я тим більше маю заборгованість перед вами в коментарях. Зараз відповім ще на 2 чи 3 останніх коментарі. І кажу, що хочу відео записати, Ілюша такий каже: мамо, ти зараз як почнеш записувати, каже, починай уже, тому що поки ми дійдемо, тобі може часу не хватить. <laughs> Уважай, синку, все в порядку?
Nie zabrali.
Не занадто в порядку, вдарився. Йдемо ми в магазин. Пам'ятаєте, казала, що треба піти купити кепочку Ілюші. Так от ми не дійшли в той день. Єдина дорога, яка нам лягла так, як треба, була на плац забав. Туди ми дійшли з охотою, Ілюша маму туди потягнув, а от до магазину якось наша дорога, не пішла, не пішло, не поїхало, отак. Тому йдемо зараз це. І ще вчора дивилася на сайті взуття, тому CCC, CCC чи CCC, <laughs> виправте мене хтось, хто знає, як там воно правильно. Дивилася собі на взуття. Проблема в тому, що не знаю, що хочу. Звичайно, що хочу щось оптимальне, якість, ціна. Якість не надто можу оцінити по картинці в інтернеті. І якось я не є сильно таким прихильником такого, як взуття купувати через інтернет. Але там є класна штучка, що замовляєш через інтернет, оплачуєш, воно приходить на магазин і відразу те, що тобі не підходить, повертаєш. І, в принципі, це класно. Крім того, на сайті там є додаткові знижки, бо в магазині там не завжди вони такі самі і можуть бути дорожчі, якби взуття. То на сайті там є ще діє знижка 25% з промокодом МАЙ, в сенсі травень.
Ідемо, синку. І от, ну, дешевше виходить все-таки, там досить нормально можна зекономити, якщо купувати там навіть одну пару взуття, це також добре виходить.
Mamusiu, chodź nie uwierzyć.
Що, синку? Щось я не повірю вже. От бачите, я кажу вам, запитую кілька хвилин відео і знову щось. Що це таке, синку? Конвалії?
No tak гарно, дивися.
Там такі біленькі цвітуть конвалії.
Я там би хотів, там я би хотів пограти в хованово.
Ага. Ілюша там трошки інше бачить, він там бачить місце для хованок. Класно, але це не наша територія, ми не можемо входити. Ходи. <laughs> Ходи, синку. Отакі то пригоди.
Musimy my też sobie kiedyś narodzić tyle kwiatówków i tyle różnych rzeczy, żeby się schować.
Ага, мусимо собі колись теж так все наробити, зробити, щоб так було і стільки квіток, і дерев, і все, що можна було ховатися, бавитися. Ось так. І загалом на цьому магазині...
Wow! Ptasiu, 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 ptasiu. Wow!
І загалом в магазині можна це побачити, якби якість саму оцінити, що мені дуже подобається. Тому я вирішила поєднати. Спочатку, так як магазин в кількох метрах від нас, і ми можемо все-таки вийти, трошечки провітритися, бо так би ми не вилізли з того дому, так би й сиділи, мене просто сил не було, я спала, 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 відсипалася за цілий тиждень. І вилізли нарешті ми з того дому. І плюс тому, що зможу побачити це. Скоріше за все, там немає всіх тих моделей, які хотіла би побачити, бо там досить мало з того, що мені подобається. І, скоріше за все, треба буде все-таки замовляти через інтернет, а тоді просто прийти відібрати в цьому магазині. В кожному разі цей варіант мені також дуже подобається, але думаю, що сьогоднішній візит... Іди, Ілюшка. Ходи, ходи. Що сьогоднішній візит допоможе хоча б просто якби визначитися саме конкретно з моделями і тим, що конкретно хотілося би поміряти, побачити. Бо так, знаєте, дивлюся одне, думаю, воно через інтернет на картинці гарно виглядає, але там фотографії навіть не на нозі. А можливо, воно буде на нозі по-другому, а загалом ще дуже важливо, як же ж воно сяде на ту ногу. Тому таке. Тому спробую, піду, поміряю. А загалом ще зараз, так як я обіцяла, відповім ще на останні коментарі, бо мене трошки здивувало, знаєте, так як я навіть над цим не задумувалася, що може бути по-іншому. Для мене права отримала, то права отримала, ти їх маєш. В моєму випадку є обмеження часове, так як у мене є окуляри. Хоч капюшончик? Так як у мене є окуляри, і за якийсь час, там за кілька років, мені треба провірити зір і якби продовжити їх термін дії. Але в ті, у кого немає окулярів, то там на роки видаються. Боже, я навіть не знаю, скільки воно там просто на роки. Класний фонтанчик, правда? Там фонтанчик. От тут, тут, тут.
І там воно якби на роки видається. В моєму випадку, здається, це 5 років, я подивлюся точно. І все. Але було дуже здивовано, що в Україні є якби перездача і загалом, що там ще й обмеження швидкості до 70. Я думаю, що, в принципі, я не так часто і...
Chodź zobaczyć, jak
Вау, який мопсик! Він фантастичний. Усміхається. <laughs> В принципі, я думаю, що можна полічити на пальцях однієї руки моменти, коли я їздила.
No chodź, Mamusiu, chodź zobaczyć, jak on się było.
Як він усміхається, він вже тут прибіг до нас. На пальцях однієї руки ті рази, коли я перевищила 50, тому що там просто можна було. У мене є там маленький відрізочок, коли можна їхати трошки швидше, і то не завжди виходить, тому що там зазвичай пробка.
I prosto polecił sekundce.
Тому ось так.
Ja tam.
Можемо? О, так, напевно. Ілюша знову плац побачив, тому наш похід до магазину може бути під загрозою. Але ні, ми сьогодні твердо налаштовані.
Mamusiu, później tam wyjdziemy,
Ні, син, ні, ми сьогодні твердо налаштовані потрапити в магазин, колись купити тобі ту кепку, а мамі капці подивитися. Ось так.
a jutro pójdziemy tam, to tam jest bardzo fajnie.
Можливо, не знаю, побачимо. А, в останніх ще двох коментарях ви писали про те, що сподіваєтеся, що в скорому часі, і перед тим так само писали, що побачите відео, як я їду і за кермом, якби знімаю вам щось, розповідаю. Я вам хочу сказати, що не надійтеся на це в найближчих, не знаю, років 2-3, <laughs> тому що з таким переляком, як я, це просто є неможливо. Бо це просто є неможливо, тому що досить важко мені все це зараз поєднувати.
Aha.
І загалом, ну, більше того, в мене якесь таке відношення до цього, що це трошки невідповідально, тому що все-таки частину уваги віддаєш на певну річ, яку можеш в цей момент, в принципі, не робити.
Oj, oj, oj. Jak się uderzyłem.
Це не є таке, що ти не можеш перенести це, наприклад, записання відео. Але це не означає, що я не поставлю, наприклад, телефон і не буду знімати дорогу вперед, як вона <laughs> там є, і, можливо, розповідати. Ну, не знаю, в кожному разі зараз мені це здається просто нереальною річчю, тобто нереальне до поєднання. Оля, дорога і відео, ось так. І ще ви писали, що саме от в таких поїздках, як моя була остання, набирається досвід. Це мене дуже потішило, що це <laughs> не я пеньок, а просто так, якби воно повинно бути і нормально, якби закономірно. Тішиться, просто читаю і розумію, що, здається, Оля, з тобою все окей, що ти не настільки перестрашена і ненормальна в цьому питанні. Але хочу вам сказати, що я не знаю, коли там відчую той досвід і те все, в сенсі, що буду якась трошки більш впевненіша. Хоча чому я так кажу? Вже є якісь, знаєте, вже можу сказати, що є велика різниця між тим, як я перший раз сіла за кермо, і тим, як я зараз вожу. Принаймні чую себе, відчуваю себе якоюсь спокійнішою. Не завжди це має основи, тобто <laughs> можу щось так рушити, так рушити, так газанути.
Так що сподіваюся, що цей прогрес, про який ви пишете, він буде відчутний. І в скорому часі все-таки ви його і побачите. Тобто щось інше побачите, окрім моєї говорящої голови, яка стоїть і нікуди не їде <laughs> в машині. Ми вже, до речі, майже доходимо. Потім вам розповім, який варіант вибрали, власне, купування. Ну, мені здається, оптимальний – це той, який я казала, що просто подивитися в магазині, що підходить, моделі приблизні, і замовити через інтернет те, що подобається, на відбір магазину. Там так само можна замовляти через InPost, доставка є безкоштовна. Я не знаю, чи там від якоїсь суми, але принаймні мені показано на сайті, що вона безкоштовна. Кур'єром так само можна, і ще там якийсь є метод. Але в моєму випадку кур'єр мені не підходить, бо мої години якби з ним будуть сходитися. Але от пачкомат це також досить зручно. Тільки єдине, що те взуття, яке мені не підійде, вертати знову ж таки треба буде через пачкомат. А так в магазині відразу поміряла і відразу це віддала. Досить таки зручно. І так, друзі, ми вже дуже-дуже близько до торгового центру. З вами будемо прощатися. Дуже сподіваюся, що в скорому часі запишу ще кілька, скоріше за все, коротких відео, в яких повідповідаю на коментарі і трошки з вами поспілкуюся в такому режимі. Так?
Tak.
Так. Кажемо па-па-па-па.
No, pa, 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 pa,
Па-па-па-па. Приємного, хорошого вам вихідного і всього самого найкращого.
pa, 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 pa.